Свій позов проти Росії Україна оформила на третій день після широкомасштабного нападу Росії. У зверненні в ніч проти 24 лютого 2022 року президент країни-агресорки Путін обґрунтував бойові дії тим, що Україна нібито 8 років проводила геноцид відносно населення Донбасу. Це хибні звинувачення, наполягає українська юридична команда. А отже, Росія зловжила своїми правами та порушила зобов'язання за міжнародною конвенцією про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. Російські юристи згодом у суді запевняли, що слова їхнього президента лише риторичний зворот, і справа загалом не стосується юрисдикції цієї установи. Суд розглянув ці заперечення.
Подання Б у параграфі 178 Меморандуму України входить до юрисдикції суду, і позов, який міститься в ньому, є прийнятним. Тому на наступному етапі провадження суд розгляне його по суті.
У попередньому рішенні в цій справі від березня 2022 року суд став на бік України та зобов'язав Росію негайно припинити вторгнення. Держава-агресорка стверджувала, ніби ця установа не має законного права ухвалювати таке рішення. Але і цей аргумент суд відкинув, залишивши своє зобов'язання чинним. Водночас частину тверджень України відхилено, зокрема про те, що застосування сили з боку Росії під час нападу та визнання псевдореспублік ДНР та ЛНР суперечать Конвенції про геноцид. Такої компетенції у суду немає, йдеться у рішенні. Попри це, українська команда називає юридичний раунд успішним.
Ми вважаємо, що це перемога України, і ми й далі працюватимемо над справою, доки вона не перейде до розгляду по суті.
We consider that this is a victory for Ukraine, and we will continue to work on this case while it moves to the merit stage. It is important that the court will decide on the issue that Ukraine is not responsible for some mythical genocide which Russian Federation falsely alleged that Ukraine has committed.
Важливо, що суд вирішить питання про те, що Україна не повинна відповідати за якийсь міфічний геноцид, який, за хибними твердженнями Російської Федерації, нібито вчиняє з 2014 року на Донбасі.
Україну в цій справі підтримали ще 32 країни. Це 26 держав з Євросоюзу, а також Австралія, Канада, Нова Зеландія, Норвегія, Ліхтенштейн і Велика Британія. Рішення суду ООН є обов'язковими, їх неможливо оскаржити в інших інстанціях. Водночас цей суд не має механізму, яким би змусив країну свої рішення виконувати. Утім, остаточний вердикт на користь України в цій справі відкриє шлях до подальших позовів проти Росії, зокрема про виплату репарацій. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.